Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний у всі дні, в те, що в Бога є для всього сили, і на все є свій срок і час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і серцях. Думаєм, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійсненну мрію, коли просим Бога день за днем, ну а зміни ми не помічаєм. Все довкола каже нам: забудь. В ті хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину. В нього сотні, тисячі шляхів, як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука. Хай душа живе твоя і квітує, може, Бог віддасть тобі сповна за твої надії і терпіння. Тільки до кінця лиш вірний будь. Дав для тебе він благословення, тож його прославить не забудь. Богу неможливого немає. Ти ніколи цього не забудь, хай душа в чеканні не втрачає віру в нього. Ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш. Лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий, всемогутній. Він всесильний, всюди і скрізь присутній. Вірний Богу завжди ти лишайся. Він все зробить, тільки дочекайся.